Добрий вечір. Ось. Знову вечір. Акумулятори нічого взагалі не зарядилися. Зараз я вимкну звідсіля мережу, отут нема значочка. Я хочу попробувати свій генератор. Є у мене китайський генератор от такий. Ось, на 1000 Вт. І я хочу його попробувати сочленити з оцим ось інвектором Mast 3 кВт. І подивимося, що воно буде. Що я хотів вам показати, що він, виходить, не хоче дружити з цим генератором. Він бачить мережу, все. Оце, до речі, причепив заземлення, там в дворі забив. Без заземлення генератор видавав взагалі 270 вольт. Як заземлення почепив на нього, він почав видавати 240 вольт. Все нормально, но не хоче він з моїм інвектором дружити взагалі. Є тут функція на інвекторі. Зараз, секунду. Ось другий генератор. Я все підключив, все, ну чомусь він не хоче з ним дружити. Зараз покажу, як це происходит. Зараз, секунду. Запустив я генератор. Зараз може бути трохи шумно, ось він зловив сеть і все. Оце я дивлюсь, що тут трошки ось він хотів переключитися, і інвектор не дав йому. З герцами трошки більше від генератора. Ось напруга його 237 вольт, 241 скакає. Обратно хотів переключитися і не зміг. Не зміг перемкнутися. Зараз вимкну генератор. Все, вимкнув генератор. Ну і оце така система. Дивився я Тоже в відео других людей, теж які, ну, блогерів, які питались за цим інвектором соєдинити генератор. Ну, багато хто каже, що із-за того, що інвектор 3 кВт, а генератор, допустим, як оцей китайський, 1 кВт, ну, а максимум 600 Вт, то він не може його соєдинити. Ну, я вважаю, що це трошки і бред. Ну, тому що, якщо взяти, ну, чи інвектор знає, скільки у нього потужності того генератора, він же ж не питає в нього, так же ж. Вот. Я думаю, це або причина в генераторі, що він може із-за герців, може із-за високого вольтажа. Ну, хоча мережа може бути теж з високим вольтажом. Ну, я не думаю, що якісь проблеми в настройках. Я думаю, проблеми в самому інвекторі. Може, я і не прав. Може, в когось є такий, хто знає, може, щось мені підкаже. Дякую за перегляд. Все буде Україна. До побачення.